Всім самий величезний привіт! Запрошую всіх вас в наш улюблений магазин Аврора. Чорна п'ятниця в Аврорі триває цілий тиждень. Знижки, дуже багато знижок. Так, Дюна, да? Чи що це? Ні, це не Дюна. Добра пара. 29, 24 гривні шкарпетки. Чоловічі, жіночі та дитячі. Похолодало, треба вдягатися. Незручно на собі все це носити, поки звикнеш до цих курток. 24 гривні. Так, шоколад Альпінелла 24 гривні та ось такий от кокосовий 21 гривня зі знижкою. Зі знижкою бачу дуже багато приправ, навіть по 2 гривні. А, для маринування по 2 гривні. Добре. Добрий день. Хто полюбляє цю каву, дуже смачна. Я колись її раніше купував, зараз вона по 4, по 6 гривень. Шприц, гармошка кондитерський, можна зекономити 10 гривень, 39 зараз. Бачу в акції силіконові форми для випічки 49 та 69 гривень. Набір шпателів для тіста, теж зараз зі знижкою 19 гривень. Ролик для тіста, теж дуже хороша штучка для американських пирогів. Рукавиці господарчі, садові, 14 гривень. Хочу нагадати, що акція триває з 15 до 22, Чорна п'ятниця в Аврорі. І хочу вам подякувати за ваші вподобайки та ваші коментарі. Так, бачу зі знижкою Pantene Pro-V для різноманітного волосся 114 та 111 гривень. Шампунь Сйоз 440 мл можна придбати за 109 гривень. Зволожуючий двофазний спрей для волосся зараз 64 гривні 250 мл. Шампунь гель For Men 59 гривень 400 мл. Жіноча гігієна Bella Teens 20 штук 22 гривні. Жіноча гігієна Tena Lady 10 штук 42 гривні. І велика упаковка 59 гривень. Жіноча гігієна Libresse 10 штук упаковці 39 гривень. Жіноча гігієна Котекс подвійна упаковка 84 гривні. Підгузки дитячі Dino Baby. Розміри в асортименті 194 гривні.
Ось такий шикарний бреф гель. Дезінфікуючий в унітаз можна придбати за 125 гривень 3 штуки. Один ось така в упаковці, де одна штучка 29 гривень, блок для унітазу. Зверніть увагу, хороша ціна, найнижча, ніж в інших магазинах, на капсули Ariel 10 штук 155 гривень. Засіб для чищення кахлю, фаянсу 59 гривень. Засіб для видалення жиру 500 грам 59 гривень. Ось такий великий літровий рів для унітазу можна придбати за 64 гривні. А Доместос зараз в Аврорі по 99 гривень. Капсули Савекс в упаковці 10 штук, колор 109 гривень. Вухастик порошок для прання дитячих речей 800 грам 75 гривень. Порошок Мама 2400 129 гривень. Засіб для видалення плям 84 гривні 500 грам. Та засіб плямовивідник 84 гривні. Засіб для прання дитячих речей з екстрактом евкаліпту 500 грам. Також зверніть увагу на гель для прання Power Deluxe. Тут цілий кілограм 49 гривень. Мило господарське 100 грам. Порошок Wash and Free універсальний. 400 грам 29 гривень. Зі знижкою придверні килимки по 119 та по 149 гривень. Рукавиці гумові. Великий вибір гачків в Аврорі. Теж зараз усі зі знижками йдуть. Серветки з мікрофібри. Зараз 22, були 22, зараз 14 гривень. Ось такі звичайні по 7 гривень. І ось такі от йдуть по 9 гривень. Мішечок для прання, сітка для прання 9 гривень. В акції рушники 77 та 99 гривень.
Збирай фішки, козаки та Аврора. Грай у мобільну гру та допомагай відбудові школи. Отримай фішку за акційною ціною чи покупку товар придбана фішка фішками.
Показую вам як новинку. Ось такі гаманці чоловічі нові з'явились в Аврорі.
Вона ж створена, щоб розважатися з різних куточків світу. Козаки, вікінги чи дракони. Всі нову гру козаки.
Ось такі чудові функціональні барсетки. Тут можна і права, і документи, і свої фінанси тримати. Також іде ще ручка 199 гривень. Так, теж бачу якась новинка.
Кришками. Аврора знизила суму донату Україну. Підтримай
Ще одні не менш цікаві сумки дитячі.
Шукаєш роботу? Продавця-консультанта. Ідеальне поєднання. Ставку відсоток від продажу. Хочеш дізнатися?
Знижки на обкладинки для паспорта 22 та 24 гривні. В акції фарба Рябіна 49 гривень, фарба Мальва 29 гривень, Елітан 39.
35 літрів 30 штук і отримай знову скарбів.
Багато знижок на люстерко.
Міс Хелен не перестає.
Багато знижок бачу. Дивіться, яка з'явилась теж новинка. Ось такі от люстерко. Цікавенькі. Дивіться, як цікаво. Дерев'яна підставка. Дуже оригінально придумали.
15 штук або вологі серветки отримай можливість Козаки та Аврора за акційною ціною 2.
Дуже багато знижок на масажні щітки для волосся. Показую вам як новинку ось такий підсвічник скляний. Надзвичайно класна підставка декоративна. Теж її придбав, дуже задоволений. Знижки на пемзу, такі 29 гривень. Ось такі компактні маленькі по 9 гривень. Серветки вологі з клапаном 130 штук, 32 гривні. Серветки вологі 24 штуки в упаковці. Порозгрібали всі чорні. Мені цікаво, скільки коштують зараз чорні серветки. Давайте подивимось.
64 це без акції. Також зверніть вашу увагу зараз на ось цей крем алоє. Знижка хороша. Надзвичайно цікаві шкарпетки тепленькі, оригінальні. 27 гривень. Так, ось такі теплі шкарпетки з візерунком можна зараз придбати за 27 гривень. Так, для пухнастиків фріски з 10 гривень. Так, ось таке відерко 69 гривень з кришкою. Так, щось на мене не закривається. Та що ж це таке? Трішки більше 119. Прямокутне відро на 12 літрів 99 гривень. Так, пластикові миски на 8,5 літри 55 гривень. І ось такі великі 15-літрові 99. Відра 44 5 літрів та 74 на 7 літрів. Напилок зараз в акції лише 29 гривень.
Вигравати призи. Apple iPad відповідно.
Багато ліхтарів зараз в акції, дуже багато, великий вибір, так що можна прийти в Аврору вибрати. В акції лампочки, LED-лампи, також з червоними цінниками.
Збирай фішки в
Та навіть можна придбати ось такий світильник за 29 гривень.
Саперів захисників. Донать прямо на касі Аврори. Покупки на швидкокасі можна тільки швидко купуй. А якщо потрібна допомога з розрахунком,
Ідеальне поєднання. І тобі варто обрати Аврору, адже у нас стабільна заробітна плата, що зручне розташування магазинів, дружній колектив. І це ще не
Зараз поставили ось цю дерев'яну серветницю лаванда, можна зекономити 10 гривень.
готівку, якщо потрібно. Комісія згідно з тарифами ФОГБ.
Так, а ця ще без знижки. Новинка стоїть поки що. Баночки для спецій надзвичайно цікаві, теж йдуть як під металік.
Збирай свою команду та вирушай у бій.
Ось такий великий-великий термос з'явився в Аврорі. Ну, зараз бос. Зараз ж йде все до зими, до холодів. Надзвичайно зручний, з ручкою, з клапаном, прорезиновий.
Це коли настільки дієві. Міс Хелен — це диво. Купуй вологі серветки Смайл ціною 2 гривні. Збирай фішки та приєднуйся до Смайл.
Команда Аврори працює, щоб підтримати кожного. Все буде Україна.
Ось такий великий органайзер з'явився, але, на жаль, не можу пробити ціну, цінника немає. Кухонні дошки в акції. Дитячі блокноти на замочку з ручкою, зараз теж зі знижкою. Панда антистресова. Миски для тваринок 29 гривень, металева з прорезиновим дном, щоб не ковзала по підлозі. Так, ось такі миски по 34 чи по 19. Так, хочу вам сказати, що в Аврорі вже з'явилися рукавиці і дитячі 29, 19 гривень. Жіночі трикотажні 44, 55, чоловічі рукавиці 55 гривень. Вибір дуже великий. Не забувайте про чудовий блокнот, записник. Не тільки для учнів, а й для себе. Навіть варто придбати його, такий посібник. Погортайте, будете в Аврорі, погортайте його, надзвичайно цікавий. Ну все, друзі, я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. До зустрічі!